Наші мурахи заробилися і зовсім забули прибрати за собою. Давай їм допоможемо. Спочатку потрібно зняти кришку тераріуму. Натисніть на неї. Натискай на сміття, щоб прибрати його.
Так тримати. У тебе чудово виходить. Готово.
Давай нагодуємо наших трудівників. Перетягуй мішок із кормом на тераріум, щоб насипати мурахам корм.
Так тримати. Так тримати. Зроблено. Давай поставимо для мурах ігровий майданчик. Перетягуй предмети на потрібні місця. Готово. У мурах закінчилась вода в їхніх напувалках. Давай їх наповнимо. Натискай на напувалки, щоб їх зняти. Натискай на поролон, щоб вийняти його з напувалки. Ура! Молодець! Тепер перетягни піпетку на напувалки, щоб наповнити їх водою. Вийшло! Перетягни поролон назад на напувалки, щоб закрити їх. Молодець! Тепер перетягни напувалки назад на їхнє місце. Готово!
Сподобалась тварина? Оціни її.